Так, ну зніму трохи на YouTube. Це центр села Клепачі. Це ж воно зночі світиться. Такі ці Григорович поробив. Да, потрібно буде сюди приїхати вечірком. І вже це воно все буде світитися. Ну, до речі, це для наших людей потрібно, бо наші ж люди іначе не вміють. Тільки з відеонаглядом. Ну то як відеонагляд поставиш, тоді воно і буде працювати. Красота, да? А наші хвастаються, зробили, ми зробили, багата ми громада. Що ви зробили? Парк вони зробили. А гляньте на парк. Парк вони зробили. І там капличку додали. Тепер не видно. Є там і капличка. Беседка із, будь ласка, тобі. Так, ровер я кинув. Це з назва. Ну таке, ну вона, правда, світиться. Я бачив фото, вона світиться вночі. Круто. Да, потрібно сюди приїхати, познімати цю красоту, як вона там клумба, а то. Тож, мабуть, будинок культури. Там теж товариство ж перемоги ці флаги. А звідси капличку видно зараз. Капличку ще знімемо.
Там і в центрі теж міні-футбольне поле. Бо я на Вергуни був їхав, туди приїжджав, ну капличка така. Ну, теж зроблено цим. Алея героїв. Диви, навів фокус не може. Приближив, почав знов фокус. Так, ну а такий центр. В принципі. А ми будемо далі їхати. Далі будемо їхати на футбол сьогодні. Клепачі приймають Пирятин. На годину дня, а вже дванадцята тридцять. Довгенько я тоді знімав. Так, а нам туди, Клепачі. Чи ці шишаки отам, ну вони тут недалечко. Так, котимося. Так, ну то ж де я був, вон фонтанчик. Це он далі ж де капличка, центр. А це ось о, дендропарк тут. Я казав клумба, а ну тут дендропарк виявляється. Бо я зайшов з тієї сторони, а тоді сюди підійшов ось. А тут ось така, такий стенд. Такий стенд. Такими цими виложено. Яких тут рі- різних тільки немає. Таких понасаджувано, що. А то під дорогою он труба сюди, ага. Це герб. Сільгос- Сільськогосподарський колектив «Перемога». Ну і футбольний клуб вже називається «Перемога». Тут там дама, таке I'm not. Я не що, я, я не понимаю, що не написано. I'm not. Я не понимаю. Кіпс.
Хер з англійською не знаю, так трохи. I not я не розумію, правильно? Чи I not, чи я не буду. <laughs> Не доявитися не буду, ой, вибачте, заматюкався. Бо YouTube мене забане. Ну, а така красота тут. Так, ну ми далі туди, на шишаки. Там шишаки. Далі їдемо на шишаки. Ось наш коник. Котимося.